Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу. Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні підготувала для вас чотири способи, як зробити китиці для вишиванки або силянки. І першим способом буде спосіб за допомогою вузла. Дуже цікавий спосіб, така китиця виглядає як самостійний декор або може бути доповненням до вишиванки чи силянки. Отже, беремо шматок нитки, яку ми намотуємо на шматок картону. У мене картон довжиною десять сантиметрів. Я роблю десять намотувань. Відрізаю ниточку, знімаю нитку з картонки і розрізаю нитку. Вирівнюю краї нитки і намотую чотири таких шматка нитки по десять намотувань. І далі найцікавіше, потрібно скласти вузол. Отже, уважно дивіться, як я це роблю на відео. Тепер потрібно акуратно, поступово потягувати за кожен кінець нитки для того, щоб цей вузол у вас затягнувся. Тепер беремо шматок нитки, на який будемо кріпити нашу китицю. Зав'язуємо на два вузлика. І за допомогою такого спеціального гачка, якщо у вас немає такого гачка, ви можете використати нитку-провідник. Як її зробити, я розкажу у кінці відео. Протягуємо нитку. І тепер починаємо формувати китицю. Підтягуємо акуратно вузол до кінця, для того, щоб нитка не вискочила.
І тепер формуємо вузол. Всі ниточки збираємо знизу. Тепер за допомогою додаткової нитки ми з'єднуємо китицю. Робимо декілька обертів і зав'язуємо нитку. Я зав'язую два рази, а тоді ще повторюю оберти для того, щоб більш декоративно виглядала китиця. Надзвичайно красиві китиці, але спосіб доволі простий, тому дуже рекомендую спробувати. Наступний спосіб дуже цікавий та простий, але, на мою думку, це ідеальний варіант для чоловічої сорочки. Отже, підготуйте два шматка нитки по метру. Складаємо ниточку навпіл, я беру двох кольорів, щоб було більш зручніше вам показувати, і інший шматок нитки іншого кольору. Тепер цим шматком нитки ми проходимо крізь попередню ниточку. З'єднуємо нитки між собою. Кінці нитки мають бути приблизно однакові. Далі починаємо скручувати нитку. Праву руку ми прокручуємо догори, а ліву донизу. І таким чином у нас виходить ось такий джгут. Далі ми просто пускаємо ниточку, шукаємо центр нитки, знову пускаємо нитку і розрівнюємо джгут. Ось такий спосіб дозволить джгуту триматися, і він у вас не розпуститься. Тепер кінчики ниток зв'язуємо між собою.
Ось такий спосіб можна використати і для силянки. Далі відрізаю метр довжиною нитку і починаю намотувати її на пальчики. Знімаю нитку. Далі уважно дивіться, як я проходжу ниточкою і як утворюю петельку. Все дуже детально старалася показати. Розрівнюю ниточки. І той вузол, який я зав'язувала у середині, я його розпускаю, щоб більш гарніше все виглядало, тому що ми зав'язали додатковий вузол і у вас нічого не розпуститься. Далі розрізаю нитки, відрізаю зайві шматочки нитки, рівняючи з попередньою китичкою. І ось такий результат виходить. Дуже лаконічні, красиві та стримані китиці. Буду дуже вдячна за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів, а також, якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Тут ви знайдете багато цікавого по рукоділлю. Третій спосіб дуже незвичайний, оригінальний, але китиці виходять дуже ніжні. Ось в порівнянні з різнокольоровими китицями цей спосіб я покажу четвертим. Отже, відрізаємо шматок нитки і скручуємо його у джгут, як я вже детально показувала. Це у нас буде кріплення самої китиці. Я тут використовую один колір, нитку використовую акрилову, тому що вона додає такої легкості та ніжності. Зв'язую кінчики нитки між собою. Довжину шматка нитки ви регулюєте за своїми потребами.
Далі беру шматок картону довжиною десять сантиметрів і намотую тридцять намотувань нитки. Зрізаю ниточку, знімаю з картону та розрізаю нитку з одного боку. Далі беру невеликий шматок нитки та зав'язую ниточки посередині між собою. Зав'язую за допомогою двох вузликів. Далі продіваємо шматок китиці між нашими нитками. І поки що ми відкладаємо частину цієї китиці. Далі беру жовту нитку і шматок картону сім з половиною сантиметрів, намотую тридцять разів, відрізаю нитку, знімаю нитку з картону, розрізаю нитку. Далі зв'язую ниточки між собою. Тепер поміщаю жовту нитку поверх білої. І роблю вузлик на нитці. Ви можете кріпити, як вам до вподоби. Розрівнюю жовту нитку зверху, беру шматок жовтої нитки та намотую її навколо китиці, таким чином закріплюючи саму китицю. Далі зв'язую нитки і ось такий результат. Китиця надзвичайно цікава, дуже ніжна і виглядає по-особливому ніжно, гарно і дуже оригінально. Тепер поділюся, як зробити ось таку косичку для силянки та ось таку різнокольорову китицю. Отже, для косички ми беремо нитку муліне, а для китиць я використовувала акрилові нитки чотирьох кольорів – оранжевий, зелений, жовтий та червоний. Мені сподобалося, що вони такі м'які і дещо пухнасті, і китички виглядають дуже мило. Беремо білі нитки муліне, вимірюємо шістдесят сантиметрів та відрізаємо три шматки по шістдесят сантиметрів.
Далі ми беремо перехідник, який зроблений з звичайної нитки. Просто звичайна нитка, продіта в голочку і зав'язана на вузлик. У цю петельку ми проводимо наші нитки і шукаємо середину ниток. Ось таким чином. Далі беремо нашу силянку і потрібно продіти голку і наші нитки у отвір силянки. Далі перехідник ми просто зрізаємо і в утворену петельку ми продіваємо ці ниточки. Ось таким чином і кріпиться зав'язка з косичок. Все гарно, надійно. Мені такий варіант дуже подобається. Потрібно використати щось важке, у мене це свічник із свічкою. Ставимо цей важкий предмет на нашу силянку. Розділяємо нитки по два пасма на три шматки. І тепер самим звичайним способом ми плетемо косичку. Слідкуємо, щоб довжина косичок була однаковими. Тепер потрібно цю косичку закріпити. Ми відділяємо одне пасмо і робимо ось таку петельку, в яку протягуємо цю нитку. Наша косичка закріплена. Далі необхідно взяти шматок будь-якого картону. У мене це ось така листівка шириною сім сантиметрів. Це буде довжина ваших китичок. Можна взяти скільки вам більше подобається. Намотуємо нитки на картон. Я намотую по десять разів. Тобто кожен колір я буду намотувати ось таких десять кружальців. Далі відрізаємо ниточку і намотуємо наступний колір. Тобто в мене був спочатку зелений колір, потім я намотую оранжевий колір, наступний червоний та жовтий колір. Акуратно знімаю нитки із картону. Далі беру силянку і розділяю пасма на дві половинки, тобто по три пасма. Тепер я зв'язую ці нитки, стараюся так, щоб вузлик у мене знаходився внизу під нитками, для того, щоб потім можна його було гарно сховати. Я зав'язую на два вузлика. Далі ось ці довгі кінці білої нитки я просто обрізаю. Тепер розрізаю нитки навпіл Розрівнюю нитки по довжині для того, щоб сховати білі ниточки всередині. Потім беру шматок жовтої нитки, ви можете взяти будь-який колір, який вам до вподоби, і починаю зав'язувати китичку. То намотую нитку, а далі за допомогою петельки я закріплюю ось ці намотані нитки. Для надійності я роблю два ось таких оберта. А далі все дуже просто. Нам потрібно сховати білу ниточку і порівняти дві китички між собою, для того, щоб вони були однакові і непотрібні залишки ниток я просто обрізаю. І ось такий результат виходить. Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, якщо це відео було для вас корисним.